Питала, як правильно покрити руль після дерева або шпанування. Перший етап — це тонування. Робимо потрібний колір завдяки морілки. Потім робимо ізолюючий ґрунт. Він зберігає колір та від ультрафіолетового випромінювання. Після нього робимо поліефірний ґрунт. два-три слоя жирних. Просто лаком покрити це якби не дуже варіант. Ну, роблять так люди. В домашніх умовах можна так зробити. Але якщо хочете по заводу, треба робити поліефірний ґрунт. Він наповняє всі пори, всі вибоїни, ямки. Потім шліфуємо і робиться дуже рівна поверхня. Зараз е, зашліфував я, матова поверхня. Спочатку шліфуємо зерном чотириста, потім шістсот, щоб менше царапин було. А потім перевіряємо. Беремо обезжирювач і протираємо. І зразу видно, де що, які з'яни. Зараз нічого немає, все добре. Ось такий малюнок зебрано має вигляд. Це після тонування. В попередніх відео можете побачити, як виглядає натуральне дерево зебрано. Все обезжирюємо і будемо покривати глянцевим лаком. Три слоя. Після того, як покрили, сохне добу і робимо полірування. Все, такий процес. Це у нас теж кермо на реставрації. Зараз буду шліфувати. І два керма буду покривати глянцевим лаком.